Старлінки на передовій забезпечують військових зв'язком 24/7. Завдяки ним передають координати, працюють із дронами та підтримують комунікацію між підрозділами. Рівненська міська рада на постійній основі за бюджетні кошти купує такі пристрої для військових. Чергова передача обладнання відбулася сьогодні. Військовий із позивним «Макар» ділиться. Старлінки на передовій такі ж важливі, як і зброя.
Вони дуже зручні своєю компактністю, тим, що не потребують якихось додаткових джерел живлення, можуть живитися від павербанка та забезпечити зв'язок якоїсь там відповідної групи, яка працює в напрямках. Starlink – це ще з 22-го року став невід'ємною частиною забезпечення зв'язку та забезпечення комунікації між підрозділами та бойовими групами.
Додає, окрім старлінків, на фронті постійною є потреба у техніці, зброї та людях.
Необхідність, в принципі, завжди є й була в засобах зв'язку, в засобах БПЛА, це FPV, Мавіки, Мавіки 3T ті самі, які зараз дуже тяжко знайти. І велика необхідність в мотивованих, молодих, здорових хлопцях, які будуть працювати.
Зі свого боку, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, допомога систематична та постійна. Додає, у міській раді вже готують нову партію техніки, аби передати для військових.
Наша громада долучилася до передачі військовим частинам. Це кількості 10 військових частин. Ми передали сьогодні старлінків, 21 штука. Надалі у нас заголошені всі закупівлі, тобто до кінця року є вже запланований повністю перелік, скільки ми маємо закупити і передати. Я думаю, що ми з цим справимося, економіка. І таким чином будемо допомагати і в наступному році, поки будемо рухати, наближати нашу перемогу.
Усе передане обладнання Рівненською міською радою вже зовсім скоро вирушить на фронт, аби допомагати нашим захисникам нищити ворога. Анна Авдєєва та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.